2025 році України не існуватиме як такої.
Що Росія зараз очікує зустрічі Трампа з Путіним.
Росія зараз намагатиметься просто вже зробити хоч щось.
Тобто, якщо це держава, яка в принципі готова бути з Заходом, то чому ні, їй можна час від часу простягувати руку, навіть якщо вона не є досить демократичною.
Такий собі Патрушев, помічник президента Російської Федерації Ніколай Патрушев, заявив про те, що дуже цікава теза, знову ж таки, вона нам дає можливість трошечки більше зануритися в ось цю філософію, так би мовити. З одного боку, я ще раз наголошую, що це цілком логічний підхід, так би мовити, з точки зору пропаганди російської, тому що вона завжди переконувала, що України за великим рахунком вже немає, тобто там не дуже сильно є що й знищувати, так би мовити, але чи не недооцінення ворога це, і про що може свідчити така заява, чи немає тут чогось, що потрібно прочитати між рядків? От, власне, з цим ми і розбиратимемося з нашим наступним гостем. Ярослав Божко, політолог, з нами на зв'язку. Пане Ярославе, я вітаю вас в етері.
Вітаю вас.
Отже, як ви поставилися до цих заяв Ніколая Патрушева? Вони вас взагалі знітили, вони заскочили вас, можливо, чи це вже настільки стабільний і стандартний розвиток подій, що навіть і, там, не знаю, оком не повели?
Ну, в принципі, це доволі типова риторика для Патрушева, і ми маємо розуміти ще досить важливий момент, що Патрушев залишається однією із таких ключових контактних осіб із Сполученими Штатами, так, по різним питанням. Так, він не займає якби дипломатичну посаду, але фактично всі розуміють дві важливих речі, що Патрушев досить сильно впливає на російські спецслужби, в тому числі ФСБ, як, по суті, таку ключову спецслужбу. По-друге, що Патрушев – це людина досить впливова по формуванню стратегічних контурів Російської Федерації, там, змін до ядерної доктрини, що особливо цікавить Сполучені Штати. Так? І в даному випадку, коли ми чуємо від Патрушева якісь, ну, прямо скажемо, такі перебільшені або навіть, як нам здається, дуже ідеологізовані оцінки, то їх треба розглядати саме в прагматичному ключі, тобто дивитися, чого намагається Росія цим досягнути і в який момент. Я би провів цей все-таки момент щодо того, що Росія зараз очікує зустрічі Трампа з Путіним. Так, ця зустріч фактично відбувається без попередніх якихось домовленостей. А це означає, що сторони будуть, буквально кажучи, отак, тягнути канат, так, між собою, що може вважатися більш розумним і менш розумним ядром. І от Росія завжди намагалася максималізувати свою позицію, виставляти її під збільшуваним склом, щоб навіть у разі якихось мінімальних поступок загально Росія залишалася у великому плюсі. Так, це один з таких підходів перебільшуючих. Він є доволі типовим взагалі зараз для Росії в питанні формулювання своїх стратегічних цілей і того, що для неї є припустимо і неприпустимо.
Зараз, коли ми говоримо про ті чи інші домовленості, і насправді в інформаційному просторі дуже багато тез про це, що, мовляв, а власне, якими будуть ці переговори Росії і Сполучених Штатів Америки, як саме буде відбуватися розмова Трампа та Путіна, в якій тональності вона звучатиме. І тут постає питання, а чи, власне, все те, що Росія вже проробила, і той рівень, на який вона вже вийшла в цій війні, чи він передбачає, в принципі, якісь поступки? Тобто я так спостерігаю за навіть коментарями в соціальних мережах, що люди роблять припущення з приводу того, що Росія зараз намагатиметься просто вже зробити хоч щось, щоб зробити певну перерву і або заморозити, або зробити якусь передишку в цьому стані то і зберегти лице, так би мовити, просто не впасти обличчям у багнюку і не сказати, що ми там не досягли своїх цілей. Або ж насправді не йдеться про жодне припинення, про жодне замороження, і тут виключно її умови, на яких вона готова домовлятися, вести якісь перемовини і нічого більше. Чи можемо ми ще щось читати ось так між рядків, зокрема з цієї заяви або будь-яких інших?
Ну, передусім, не треба виймати нашу війну з міжнародного контексту. Так, може здатися, що це така суто війна Росії проти України, так, але якоюсь мірою Росія намагається використовувати цю війну для зміцнення своїх стратегічних позицій у існуванні із Заходом. Так, зрозуміло, що вони не воюють з військами НАТО поки, але вони формують якби такий каркас, який, в принципі, робить для Путіна цю опцію за потреби значно дешевшою. Так, і наразі вони якби ось тут, в Україні, намагаються показати Заходові, що вони сильні, там ідуть до кінця. І оце от показник, до речі, теж тієї максимізації, яку вони часто намагаються проявляти. Для того, щоб, по-перше, Захід почав ставитися до Росії як до нового Радянського Союзу.
І ми розуміємо, що міжнародна стратегічна позиція Росії значно гірша, ніж у Радянського Союзу. Це той важливий момент, який слід підкреслити. Тобто, якщо з Радянським Союзом 60-ті, 70-ті було підписано ряд там досить суттєвих договорів, які характеризували, що між країнами буде якесь зрозуміле довгострокове середовище, в рамках якого Захід ніколи не втрутиться в інтереси Радянського Союзу, тобто не буде намагатися проводити там збройні інтервенції, наприклад, в країни Варшавського блоку, не буде якоїсь такої особливої підтримки якимось внутрішньополітичним процесам, буде якась там мінімально фасадна взаємовигідна торгівля. То Росія, вона побоюється, що, по-перше, Захід від неї вимагатиме багато. А багато це означає в нинішніх умовах це зміна політичного режиму. З Путіним або без, але Захід все одно вимагатиме, скажімо так, більш демократичного ладу від Росії, незалежно від того, що насправді, буде робити Росія в Україні. Тобто Росія прекрасно розуміє, що навіть якби цієї війни не було, то в неї були би проблеми у відносинах з Заходом через ту політичну модель, яку вона збудувала у себе в країні, авторитарну, яка не є абсолютно...
Ну, тепер при владі Трамп, який дуже полюбляє авторитаризм насправді, і як деякі фахівці свідчать про те, що він навіть тяжіє до лідерів, які проявляють ось цей авторитаризм.
Знаєте, це такий більше, я би сказав так, аберація сприйняття, яка полягає в тому, що нам часом здається, що є, типу, блок демократичних держав і блок авторитарних. Але насправді все обстоїть дещо інакшим шляхом, і Сполучені Штати, вони неодноразово у боротьбі з Радянським Союзом і з Китаєм використовували авторитарні держави. Так, з США тісно були пов'язані, наприклад, Піночет в Чилі, був режим чорних полковників в Греції. І це все були ті історії, де США показували, що, в принципі, не так важливий політичний режим, як геополітика. Тобто, якщо це держава, яка, в принципі, готова бути з Заходом, то чому ні, їй можна час від часу простягувати руку, навіть якщо вона не є досить демократичною. Демократи часто критикують цей підхід, але Росія то є проблемою для США не тому, що там просто так катують людей, так, а тому, що вона і геополітично протиставляє себе Заходу і зараз вибудовує союз з Китаєм. Тобто, якщо ще на якійсь, умовно кажучи, зміни там щодо прав людей, там публічних зібрань, в теорії навіть Росія при нинішній зачищеності інфопростору і контрольованості навіть могла би піти в теорії за великі якісь зміни, то на зміну своєї геополітики їй піти дуже важко. Тобто Росія розуміє, що Захід – це, по-перше, союз держав, які розуміють світ по-інакшому, ніж Росія, що цей союз держав має певні значно більші ресурси. По-друге, що він становить певну загрозу, тому що фактично намагається забрати у Росії можливості до відновлення її стратегічного положення, такого глобального в світі, як мав Радянський Союз. Що означає забрати можливості? Означає інтегрувати до себе Україну, інтегрувати країни Балтії трохи раніше, інтегрувати в тому числі республіки Кавказу, інтегрувати Молдову, ну і з часом, звісно, і Білорусь. Так, про Білорусь теж ніхто не забував. І це буде підводити Росію до вимушеного становища, де вона в стосунках з Заходом буде чи то другим партнером, чи то якоюсь такою, знаєте, підвішеною качкою, як пізня Османська імперія. В ракурсі цього Росія починає агресивні дії, тому що вона, по-перше, вважає, що ці території її, так, і вона опирається тут навіть не на фактор етнічності, там присутність чи не присутність росіян, а на фактор того, що є, типу, була держава. І от ми, типу, там, от росіяни, ми спадкоємці цієї держави. Це, в принципі, зумовлює те, чому Росія ось так намагається виставляти російсько-українську війну як щось велике, як щось, що має прямий вплив на безпеку Сполучених Штатів, і що Сполученим Штатам у цій ситуації треба пристати на позиції РФ. Сполучені Штати теж розуміють все більше цю війну саме таким чином, але для них важливою проблемою є те, що Росія залишається далі з Китаєм. Якщо Росія залишається далі з Китаєм, то для Сполучених Штатів ці перемовини в широкому сенсі не додають якоїсь особливої ваги. Так, якщо Путін просто хоче закінчити війну там яким завгодно нейтральним середнім шляхом, реалістичними перемовинами, так, то йому, я думаю, би дали це зробити. Але ж саме Путін не хоче цього. Путін хоче програми максимум. Тому, як ви пам'ятаєте, от в кінці 24-го, ну, господи, в кінці 24-го року, коли знову заговорили активно про перемовини, тут Путін сказав, що ой, а ми ще хочемо включити от і усю взагалі Херсонську область, не лише ту, яку ми окупували, і всю Запорізьку по адмінмежам, да? Але який сенс мають взагалі, серйозно кажучи, ці адмінмежі, якщо вони встановлені іншою державою, державою Україна, так? Адмінмежі між внутрішніми регіонами країни – це не фактор міжнародного права і міжнародної політики, так-то по-хорошому.
Але це було використано, тому що Росія не хоче отримати просто ситуацію, де вона в підвішеному стані, такому поствоєнному. Вона хоче отримати з цього чітку геополітичну перемогу над Заходом, хай і символічну. Так, це не російські винищувачі в Вашингтоні, але це вже певне становище, в якому Росія може сказати: дивіться, ми відновили імперський проект, перший етап успішний. От ми за оці землі поборолись, нам їх залишили. Далі будемо думати, що ми будемо з ними далі робити, але не буде повороту до моделі співіснування з Заходом, в якій була Росія до 2010-х років.
Пане Ярославе, ми тут говоримо прицільно про Сполучені Штати Америки, хоча послуговуємося терміном «Захід». І це дуже такий слизький момент, тому що Захід – це, власне, Європейський Союз теж. Але якщо посилатися на ту ж заяву Патрушева, з якої ми починали нашу розмову, там, зокрема, йшлося про те, що взагалі перемовини мають вестися між Сполученими Штатами Америки і Росією щодо того, що відбувається в Україні, і навіть там умовний Лондон і Брюссель, в принципі, там їм не потрібні і абсолютно ні до чого. Отаке нехтування Європейським Союзом – це цілком прицільна тактика і, знову ж таки, лише слугує підтвердженням ваших слів, сказаних вище, чи що це таке? Чому Європа настільки неважлива для Росії?
Тому що Європа для Росії не є суб'єктом. Європа для Росії – це ділянка на карті, на якій присутні американські фішки у вигляді американських військових баз. Так? Це виглядає з політичної, економічної точки зору безглуздо, тому що ми бачимо досить багато тенденцій до такої суверенізації Європи, так, до створення повноцінного власного ринку, до створення окремої валюти і навіть розмов про колись окрему армію. Так? Але Росія розглядає це все виключно з позиції жорсткого реалізму, в яких вони дивляться передусім на воєнний потенціал, на війська, воєнно-стратегічні, безпекові аспекти. І з цієї точки зору, так, Європа дуже залежить від США, а отже на неї якби так і не зважають. Тому що безпеку Європи зараз в повній мірі в першу чергу забезпечують саме Сполучені Штати. А тому на цих переговорах про безпеку, помітьте, не про політику, не про економіку, не там про екологію чи охорону здоров'я, саме про безпеку. Путін і його оточення, в тому числі Патрушев, вони розглядають, що лише США повноправно можуть з ними говорити. По-друге, на їх думку, безумовно, Європа не може бути гравцем, якому вони довіряють, після провалу умовного Мінського процесу. Що означає провал Мінського процесу? Це історія з формулою Штайнмаєра. Так, от, умовно кажучи, Захід пообіцяв їм певну форму реалізації угод мінських, яка була ближче Москві. Захід цього там нібито не дотримав, хоча відкрите знову ж таки питання, що Захід не міг то особливо і Україну примусити, і важелі Заходу у цьому примусі були дуже умовні. І коли я говорю Захід, я зараз говорю Франція і Німеччина, тому що США, вони не були активними учасниками мінського процесу взагалі. А отже, Європа не є аж такою договороздатною. І вже тим більше Лондон. Розумієте, історії взаємозв'язків Росії з Британією – це достатньо специфічна гра, в якій існувало як багато, знаєте, точкових взаємних союзів, але завжди досить багато взаємної підозри. І окрім всього іншого, для Британії завжди великою проблемою виглядав взагалі, наприклад, потенційний союз Росії з Німеччиною. Це така історична геополітична проблема, так, і тому ці всі газові історії, таке інше, Британія завжди була їх противником, бо це нівелювало її можливості на європейському континенті, в тому числі, ну, наприклад, по захисту лояльних Британії якихось держав, там Скандинавії, яка досить тісно з нею політично пов'язана, і таке інше. Тому серйозно Росія розглядає лише Сполучені Штати. І, по-друге, Росія має деякий такий винятковий геостратегічний козир – це велику кількість ядерної зброї. А про ядерну безпеку, так, як про привід, лише про привід, не предмет розмови. Доцільно говорити лише з Сполученими Штатами, передусім тому, що саме Сполучені Штати, вони є альтернативною такою силою ядерною до Росії, і лише вони мають співставний з Росією ядерний арсенал. Тобто це спроба зіграти ось таку гру на двох. Так, от ми не будемо застосовувати ядерну зброю, але що ви нам запропонуєте за це незастосування? Ось так може виглядати ця гра. І в тому числі навіть у випадку, там, коли ми говоримо про конфлікт США з Китаєм, чому США може так сильно знадобитися тут позиція РФ, щоб не підтримували Китай? Справді, в тому числі, можливо, і через ядерну зброю, що перед можливим початком, так, такої великої війни США можуть потребувати якихось запевнень, що Росія буде в стані нейтралітету, хоча би, якщо не на західному боці.